Читаємо Сенеку. 55-й лист до Луцілія. Деякі багаті люди вміють лише ховатися, а не жити. Про свого знайомого Вація, який розкошно жив. Врешті мій погляд зупинився на віллі, що була колись власністю Вації. Тут і доживав свого віку цей багач, колишній претор, славний лишень одним, постійним дозвіллям, через що й зажив слави щасливця. Щоразу, коли пасткою ставала комусь дружба Асінія Гала, коли тупили когось гнів або любов Сеяна, домогтись його приязні чи потрапити в неласку однаково небезпечно. Чулись оклики: «О, Ваціє, лише ти вмієш жити!» Він же, гадаю, вмів ховатися, не жити. Тож велика різниця, чи дозвільне твоє життя, чи бездіяльне. Цієї вілли, ще поки жив її господар, я жодного разу не минув, щоб не сказати: «Тут поховано Ваціїв». Класно! Підпишись на мій освітній канал Кайрос.